Українці дедалі частіше користуються онлайн-банкінгом. Кажуть, на операції витрачають лічені хвилини, а то й секунди. Всі можеш швидко і мобільно управляти своїми щитами. Ти можеш перекинути з, з одного щиту на інший, ти можеш оплатити платежі. Банківські онлайн системи вдосконалюються. Так банк Редит Дніпро запустив новий додаток власної системи інтернет-банкінгу. Ізначально ми провели дослідження, заказали таке дослідження, яке показало, що предпочитають клієнти. Куди смотрят, куди удобніше нажати, де який екран має з'являтися. Мобільний додаток для банку «Кредит Дніпро» розробила міжнародна it компанія з багаторічним досвідом впровадження банківських новинок. як в Україні, так і по всьому світу. Тепер ваш банк не знаходиться по якому-либо адресу. Ваш банк знаходиться завжди з вами. Ви отримуєте услуги і продукти банку в будь-яке времени. В будь-якому місці, де це вам необхідно. фахівці зазначають дистанційні банківські операції і надалі ставатимуть більш доступними.